Тепер як висновок. З цього на двох слайдах буде перелік тих питань, які є найбільш пріоритетними. Тобто це те, що ви в першу чергу маєте знати з конституційного права на перед Є Ф В. З перших трьох, як ви розумієте, це внесення змін до Конституції, питання два п'ять. З четвертого про референдум, передусім референдум за народну ініціативу. Ну і загалом все, що написано про референдум в законі про всеукраїнський референдум. А далі, чотири три виборчі цензи і принципи важливими є. чотири п'ять все, що стосується виборів виборчих систем. чотири сім і чотири вісім місцеве самоврядування, що стосується. П'ята, шоста там рідко питається, тому це вже найбільш детальне вивчення. Сьома тема – види громадських об'єднань, тобто все, що стосується закону про громадське об'єднання і про політичні партії. З восьмої теми там будь-що можуть питати, але найчастіше питали громадянство певним чином, бо там дуже багато, просто восьма тема най, найбільш рекордна, здається, взагалі з усіх восьми дисциплін. Ну, можливо, десь ще таке є, але там аж чотирнадцять питань в одній темі. В Конституційному точно такого більш нема, здається, в адмінці я теж такого не бачив, в Ем Зе Пе Ел нема такого, можливо, ще десь є, але це одна з найбільших, в принципі, тем, і, і саме тому там дев'ятнадцять відсотків. І тому там важко визначити найбільш пріоритетні, але серед тих, які можна питати, це про громадянство. Далі, з останніх тем, тут вже не виділялось, тут просто ті питання, які, знов-таки, найбільш важливі, тобто це не перше, з кожної теми, як ви бачите, тут немає першого питання. Бо з першого питання зазвичай там поняття, предмет, там загальне щось, щось таке загальне, про це, на це важко скласти тести, особливо важко скласти тести рівня С. А більшість, більшість питань, зараз більшість тем, от, бачите, тут все рівень С. Рівень Б є в сьомій темі, рівень Д є в восьмій темі, і рівень Б є в першій темі. Можливо, ще тепер в другій темі, бо знов-таки я не оновив у двадцять другому році, а там, там один, воно щось одне змінило, здається, другій воно змінило. А, все, в усьому іншому там рівень С. І на цей рівень С досить важко скласти тести на особливості української моделі правового захисту Конституції, тринадцять один. тринадцять один, ви бачите. А, і тому на тринадцять один майже ніхто тести не складає. А тринадцять два аналогічно, тринадцять три аналогічно, а от далі вже починається. А, те саме тринадцять, дванадцять один, те саме одинадцять один, там де поняття, місце, система, на це мало тестів. одинадцять один ролі місце. Та сама історія. А от там, де вже щось процедурне, числове і так далі, там складається багато тестів.